Друзі, привіт! Мої вітання на моєму YouTube каналі, всім гостям, а також підписникам мого каналу. На прохання Павел Охрименко знімаю коротке відео. Просила людина показати, як в мене зроблені тяги муфти щеплення. Сама педаль Москвич 2141 зразу не нажимається, не фіксується. Йдемо далі. Йдемо далі. Так, плече. Плече тут садиться на шліцах. Якщо треба регулювання якесь вперед чи назад, відкручуємо болт, знімаємо це плече, переставляємо далі. Тут йде далі тяга отака з планки, маятник. Маятник взятий з мотоблочних стандартних розблокіраторів, що залишилися після переробки. І далі йде ось така тяга до вижимного. Тут знову ж таки нарізана різьба для регулювання довжини і плюс пружина, яка відводить вижимний назад. Раніше до того в мене був дріт, якийсь там п'ятерка чи шестерка з отих тяг, що розблоковувалося колеса. Правда, він мене лопав час від часу, тому я переробив, взяв дріт 12 і вигнув ось таку тягу. Ну, це вже кожен вигинає під свій агрегат. Так вигнув, щоб ніде не чіпало. Тепер ще два слова про маятник, для чого я його встановив. Якщо б маятника не було, вона тяга виходить довга, буде десь там зігнулася, десь ще щось, а на маятнику набагато краще. Тим більше в покупних мототракторах переважній більшості слабий вижим. Тобто не йде оцей вижимний, не йде далеко вперед. Як це все можна усунути? Щоб зробити більше плече, там треба відрізати все і садити нижче, тут доварювати, бо не пускає. Можна поступити іншим чином. Ось цей маятник, зробити його трошки довший, щоб він мав два отвори. Ось тут і нижче, там сантиметрів 5 чи скільки. Получається, до одного отвору чіпляємо ось ту передню тягу, до нижнього отвору чіпляємо ось ту тягу, що йде до вижимного. І тоді у вас в півтора раза вижим збільшиться. Так, повернути якось назад. Добре. От воно тако, якщо поставити лінію зверху вниз, бачимо, скільки буде, градусів 30, напевно. Назад 30 і вперед там 45 чи скільки. Ну таке, раз вже зняв колесо і зняв муфту щеплення, ще скажу два слова про деякі вдосконалення, чи як їх назвати правильно. Коли в мене не було ось тієї планки, в мене тут постійно болти не відпускалися, розбивало отвори. Тому усилив, получається, стягнув оту задню плиту з рамою.
Самі розблокіратори були покупні, не розблокіратори, видовжувачі. Отут є такий отвір був, зажималося болтом, але воно нічого не тримало. Два рази чуть не загубив колесо, тому розрізав, приварив ось такі дві шайби, стягнув і все окей. Ще два насоси, два слова про насос. Раз вже знято, оце насос рульового зіла, і виходить, що от там є шланжечка, з обратного клапана з'єднано напряму з шлангом подачі. Бо заводський тут стоїть маленький бачок. Ну, мені того бачка мало. Ще раз показую. Ось так воно має вигляд. Маятник. Тяга. Тягу вигинає кожен під себе. І ще два слова, щоб у нас вижимний служив довше. Щоб у нас вижимний служив довше, я більше як рік назад придумав ось такі пружинки. Відео на каналі у мене також є. Правда, моїм лайфхаком вже скористався Юрій Воробйов. Ну, включив лебедя, каже, що не пам'ятає, де він то бачив. Хоча вигнув практично таке, як в мене, і моїми словами розказував, ну таке. Хто буде, який блогер буде згадувати, якого 100 тисяч чи півмільйона підписників, блогера, в якого 300 підписників. Ну, головне, що йому підійшло і йому добре. До речі, ті пружинки себе оправдали. Вижимний не ганяє, все гарно і, як бачимо, тяга, не тяга, а вилка стоїть твердо. Раніше ще стояли і стоять вони отут пружинки, але вони так мені вилку не тримали, як ота пружинка. Ну, от таке. Вал. Вал рідний, вже бачимо, шліци мають виробітки трошки, але я їх нічого не підварюю, нічого, їздить і їздить. Щеплення включається добре, вже як буде фередо закусувати або щось, тоді підварю. А так, вроді би, все. А ще ось ці рукава я зробив металічні. Могли ходити і стандартні, бо я в себе на каналі розказував, що в мене ося стоять вже 50 мм. Але зробив металічні з-за того, що з зовнішньої сторони в мене стоїть два підшипники. Тут один, а тут два. І треба було зробити, наскільки там, на 16 мм я зробив рукава ширші. Отак, вроді би, все, що мав сказати, сказав. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Гарних врожаїв і мирного неба!